Так, ефір я починаю одразу на Ютубі, на Тіктоці ефір почався. Стрім Тьорн, я думаю, одразу теж підключимо. Подивимося, що з цього буде. Сподіваюся, він буде нормально працювати. Тут ми теж потрібно підключити Тільфініті, щоб чути, блядь, голосовий чат, якщо він буде працювати,
У вас хаба упала.
Її просто закриють, закривають, піхота підходить.
сподіваюсь. І... Так, останнє, що потрібно, це саме шипчат, блядь. Сосич, здорово, сосич. Блядь, тепер навіть шипчат не може собі вимкнути, а?
13-й склад. Слышишь меня? Киото.
Зараз, блядь. Де шипчат?
12-й тоже. 12-й ты тут? Да.
Де шипчат? Ось ця хуйня. Зараз мені потрібно перезапускати, йопт.
Вы не можете брать БТР вот так вот, как вы сделали. Верните БТР на мейн.
Там що-то происходит у них.
БТР на мейн верните.
Короче, зараз я що? Я взяв Хаймарс.
Так, не мой сквад.
Зараз я підключаю чат цей довбаний, сподіваюсь, буде нормально.
Ну ты сидишь там, скажи им, чтобы они вернули БТР на мейн.
І погнав далі. Все, чат повинен підключитися, все. Він зараз підключиться, все. Да? Да, ні, блядь.
12-й ты тоже там можешь сказать.
Оце мене бісить, блядь, ця хуйня.
В твоем складе
Там англичанин, это не мой сквад.
Все, чат підключився, все. Мені потрібно їхати на базу, мені потрібно перезарядитися, чи так. Я від бази не дуже далеко, мінус в тому, що я своїх одного в'їбав випадково Хаймарсом. Ну це так, це нічого страшного, блядь. Єдина проблема, що ви тут звідси теж ніхуя не видно, блядь, що я їду на Хаймарсі, ну це ладно, це нічого теж страшного. Куди мені їхати? Мені їхати прямо, все, заєбісь. Бля, там захоплюють і, ну, хуярити туди буде, скоріше за все, дуже погана ідея, там подивимось, бля, що з цього вийде.
Стингер слетают.
Бля, от мінус Хаймарса, він зовсім неповоротливий, і його дуже легко перевернути, блядь. Наскільки я це зрозумів. Так, зараз мені потрібно... Що за залупа? Можна питання? Цей Хаймарс, він літає по усій мапі постійно в мене. Ну, ось так отут поруч.
Фотограф, ты в актуал будешь ехать?
Сосаж ого баги.
Да, на цьому сервері це
Да, буду.
Зібзімбаб енд мобайл.
нормально. Ні, який mobile?
Сможешь меня
Це не mobile, це не mobile.
Да, давай садись.
Так, ну 2000, так, воно начебто повинно бути йти.
Спасибо.
Блядь, чому тут не можна... А чому одну людину озвучую, іншу людину не озвучую? Можна питання, що це за фігня? Mobile? Ні, це не mobile. Раста, здорово, Раста. Це не mobile, ти що? Такого на мобайлі бути не може.
Сосаж благов багато.
Багав багато? Та ні, багав норм.
Зібзімбаб енд це паг.
Це сквад, курва, який пабг. Йопта.
Растед ді, як сам.
Хуйня Растет, в мене нахуй бомбить від цього, блядь. В мене якась залупа з цим тіктоком, блядь, мені попередження вже сьогодні навіть давали. Ахуєть. Підписку я не можу собі взяти, блядь, потім людей зовсім немає, переглядів немає, та ну все, коротше, блядь. У мене якась залупа, серйозно, блядь, останнім часом, тому, блядь, мене це бісить, блядь. Оновив ПК, думав, буде краще. Ні, ніхуя, блядь.
Восьмой, а чего ты ждешь?
Так, питання по цілям. Раз ти дякую тобі за подарунки.
Сколько шевронов в точке?
Питання по цілям. Вони захоплюють цю хуйню.
Фоба горить, фоба горить.
Сюди в'їбати Хаймарсом я не можу. Бля, раз, дякую. Сюди в'їбати Хаймарсом я не можу, тому що я просто своїх заїбашу.
Ну, скільки шевронів в точці?
А було би просто, якщо б сказали ціль, де їх фоба, блядь, можна було б туди спробувати в'їбати, а так ні.
Чи не знає ніхто? А, там нема нікого.
Що в мене тут ще? 1200 потрібно снарядів. Бля, ну мабуть, я думаю, зараз один-два снаряда в'їбу і піду файтитись. Тому що, ну, Хаймарс — це скучна тема. На стрімі тим паче, типу, блядь. Куди мені їхати? Я чи я буду. От тут, тут.
Растед Ді, балдею на госпитале опать.
На госпіталі що?
Он за пушку сядет и все.
Нет, не давай ему беттер даун.
Коли ти біля Харкова будеш, раз тут, а? Бля, у мене питання.
Никакой за пушку.
Як я цю хуйню можу сюди в'їбати, якщо тут купа своїх?
12-й сын твари, что ты делаешь, скажи мне?
Бля, ну вони показують, що ось тут дохуя їх. Бля, ну погнали. Щось зробимо, хуй його знає. Якщо в них дійсно там фоба. Бля, зараз мене лише трохи, трохи потрібно ще підзарядити. Все, підзарядився. Якщо в них там справа фоба, можна туди дати просто вогонь і потім заїхати назад перезарядитися.
Растед Ді, бог его знает фу догнал собака скоростная.
Ніхуя собі. Бля, я сильно расти. Пиздець. Таких історій я ще не чув просто, чесно. Ще прямо ось так, блядь. Як на цій хуйні розвернутися? Можна питання. Воно просто не їде, типу. Ну там позаду я можу просто перевернутися і все. Зараз, зараз, давай, давай, давай. Потрібно зараз від'їхати хоча б метрів на 50-100 і потім зробити пуск. Тут просто хоча б від мене трохи від'їжджати.
Растед Ді, солидней чем прошлый раз.
Блядь, зрозумів, раз тут. Блядь, це піздець.
Растед Ді, но в целом в'йо окей.
Ну хоча б так. Бля, чого він не їде, блядь, йобана ти хуйня. До речі, зараз у всіх якась хуйня, блядь, я помітив, блядь. Ну це, ну, дійсно якась хрінь. Це ж своя. Начебто це своє їде, нормально. Ще свої їдуть. Що, я можу і звідси я чи так їбати?
Фуна, чому я один тапаю?
Чому я один тапаю? Не знаю. Один? А, одна тапає, мабуть. Я ж пам'ятаю, що це наша то яринка повинна бути. Так, вони показують, що справа йдуть. А, все, вони вже захопили. Ну, поки вони захопили, давайте в'їбу сюди, а? Хоп, перейти до, сюди Хаймарс, нажимаємо F2. Дистанція 1600. Ось так тут раз, ось так тут два, куди летить? Летить куди надо, погнали. 1600.
Я сподіваюсь, полетить туди, куди потрібно, блядь, а не я своїх в'їбу знову. А то це буде пиздець, я вже один раз своїх просто в'їбав. Так, можна трохи ближче поставити. Давай сюди до атаки. Раз ти дякую за тітор. Мінус в тому, що не показує, коли я когось вбиваю, сука. Це потрібно лише після гри. Так, те ж саме, дистанція 1600.
Луна, може, в ТГ стрім.
Шо-шо-шо? В ТГ стрім? Нахуя? Що там робити в ТГ? Я розумію, що зараз якось немає сенсу, що в ТГ, що в Тіктоці одне й те саме людей немає. Но все ж таки.
Оставайся на
Бля, ще не можу в'їбати. Це що їде, блядь? Це своя хуйня позаду їде, я вже обісрався.
Луна, там більше людей.
В Телеграмі? Да? Ахуєть, а де мені нових людей? Теж в Телеграмі шукати. Ну серйозно, інколи просто в мене останнім часом вже, ладно, від Тіктока бомбить, але від дуже цікавих запитань вже теж починає бомбити, як чесно. Тому що ну, це прикол якийсь. Кудись там відправив. Вб'ю своїх, не вб'ю, хуй його знає. От зараз дивимось. Начебто всі живі. Всі живі, все заєбісь. Це що потрібно. Яринка, дякую, що поширила стрім. Ну що ж, типу, у мене останнім часом, блядь, я вже не їбу нахуй, що робити. Я вже підзаїбався, це, блядь, дивитися на три онлайна.
Хаймарс надо мной, КАС летает. Аккуратно.
Та я вже назад їду. Сейд хай. Здорово, Сергій. А чому, в чому прикол людей писати сейд хай, блядь? Що це за хуйня? Типу, скільки людей це? З нього <laughs> яких вчора роз'їбали? Бля, довбойоб зайшов. Боже.
А, он вообще на мейн решил к нам полететь. Интересный пилот там.
Он разбился?
Вроде нет.
Боже, ладно, до побачення. Я його заблокав, нахуй він потрібен. Бля, ну туди поїхав, це проблемс. І за цього, щоб подивитись, що в мене там в Ютубі.
Дрончик, что там в актуале?
Проїбався, блядь. Та я ж кажу, блядь, я останнім часом я вже, блядь, не їбу. Підписку купити зараз знову з тим Майнкрафтом і так далі міні-іграми я теж не можу, блядь. Типу, це я не їбу, що робити, хуй його знає, блядь. Все, закінчується кар'єра стрімера, блядь. Ахуєть. Я чи так. Тому дійсно не їбав. Блядь, зараз пизда буде Хаймарсу. Ні, нормально, заєбісь.
Блядь, короче, я думаю, в пизду цей Хаймарс, блядь, він дійсно, він скучний, блядь, на ньому пиздячитись. Краще вийти, взяти сюди сісти. Брат, стой! Оп.
Давай, давай.
Ща, блядь, я под тобой. Ну, проедь немножко вперед, чуть-чуть, чуть-чуть вперед.
Растед Ді, не забывай, целевая аудитория ТТ это дети до 15 лет.
Все или еще?
Все, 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 заебись, сейчас завожу. Спасибо. Хуйня этот Хаймарс, скучно тут. Да, блин, ну типу, целевая аудитория. Да я хрень его знаю, блядь, ну серьезно. ТТ это дети 15 лет, а ти звідки тут? Можна питання, Растит? Що ти тут робиш, Растит? Тоді. У мене таке питання. Чому я не можу, блядь, взяти собі? А, you already using this role. У мене, правда, калаш все ще, ну ладно, хуй з ним. По развитию.
Растед Ді, по развитию.
Бля, ну я ж кажу, типу. Я то намагаюсь стрімити одразу на Ютубі, на Твічі. Я хуй його знаю, типу, блядь. За цього серйозно. Типу, останнім часом я вчора, ну зараз я стрімлю, типу, YouTube, TikTok, але вчора цілий день стрімив одразу YouTube, TikTok, Twitch, типу, все підряд. Та фіг його знає, потрібно відосики якісь робити, блядь. Де ми пиздуємо? Краще б я десь там здох і заспавнився. А, ну да, заспавнився. Тут перехват. Тут патронів немає, йопта. Потрібно закинути сюди. Ну, це буде набагато краще, ніж закинути кудись сюди. Хоча фіг його знає, ну просто там же фобу забрали. Знаєш, теж фіг його. Потрібно подивитися. Ну просто я чи так подивитися, блядь, ну в мене. Прикол в тому, що в мене зараз. А, ніхуя собі. А за що мені дали, блядь, предупреждение, йобаний ти рот? Охуеть. А мені навіть нахуй на скваді тільки що, блядь, дали попередження і за цього. Хто там тапає, не тапайте, сенсу немає, блядь. Воно більше не кине в рекомендації далі. Воно попередження ще дало, і після попередження воно не дає, блядь.
Мы, если что, на точку идем.
Піздець, блядь. Типу, ну це така хуйня.
Просто, блядь. І ти не їбеш, за що він дає ці попередження, цей TikTok. Серйозно, це хрінь я його знаю. Он мне дает ненастоящая активность, когда, блядь, на трансляции 3 или 4 человека. Охуеть. Логично.
Растет ді, ТТ бесит последнее время супер сильно.
Да, сука, він то кидає тебе в рекомендації на мільйони людей один тиждень, а потім тебе просто душить по повній програмі.
Тарашекринь, альо.
Здорово, Тарас. А потім просто душить максимально. Ну, типу, це такий прикол. У мене колись таке.
Тарашекринь, озвука.
Да, в мене колись таке, бля, потрібно прибрати, щоб воно не озвучило нік. Хуйня ні, все одно. Ось так хай буде. А цей. У мене було такий момент, коли в мене щось стріляє трохи по нам. Коротше, цей.
Куда їдеш на танку?
Та це не танк, це МТЛБшка, наскільки я знаю. Коротше, в мене було таке, що мене 3 місяці один раз їбав TikTok. Він просто постійно кидав мені попередження і, блядь, я просто не міг нормально стрімити. Я вже був і на інших аккаунтах і так далі, але все одно.
Добро вранці посмішка.
Здорово, калакакаска.
А вы где вообще? Давайте по актуалу все.
Що ти там?
Давайте вместе двигаться, то есть залупа.
Боже, що тут за пиздець? Куди ми їдемо?
У меня пишет 0 секунд.
Коротше, блядь, може сьогодні цілий день пострімлю на іншому аккаунті, тому що дійсно.
Я не могу подняться, короче.
Може, там хоч якісь рекомендації дасть.
Не виспалася.
Не виспалася.
Типа не хочет по актуалу вставать.
А що таке? Чим ви займалися всю ніч? Кавака каска.
Ебаный склад.
11:30. Я прокинувся о 8 я.
А який другий акт?
Я все скинув в телеграм-каналі, Тарас. Все буде в телеграмі. Там подивимось.
35 секунд.
Бля, я відчуваю, нам зараз пизда буде, якщо чесно.
Я в 3 лягла.
Ти в 3 лягай.
Давайте по нижнему хабу встанем.
Ну я ліг десь 2, але все ж таки я ліг 8. Я прокинувся о 8.
Там патроны есть. По нижнему хабу вставайте. Плюс.
Ну что за хуйня, почему я не могу встать?
Там техника есть, трубочисты, готовьтесь.
О, у тебе тут дівчата залітають, нічого собі ти жук.
Растер, от якщо б в мене
Там техника есть, трубочисты,
Спати не
не було б
готовьтесь.
хотілося.
Вон, третий заехал.
дівчини, тоді було б дійсно топово, оце мінус. Оце дійсно мінус. Ти не знаєш, скільки в мене дівчат є тут, йопта.
Встаем сразу пиздец.
Це проблемс.
Чисто аро подивитися.
Чисто ару подивитися, не зрозумів.
Больше.
Спати не хотілося, зрозумів.
Арму.
Арму подивитися. Та ні, це свої старі дівчата, йопта.
Техника где-то ехала.
Що, патрони скинем?
Значит, пехота есть.
Минус нахуй уже.
Да.
Бля, нам потрібно патрони скинути якось. Арму, та ні, раз ти. Це просто старі дівчата, які вже давно, блядь, ще.
Вже рік минув, я все ще заходжу на твої стріми.
Есть пехота?
Ну ти заходиш дуже рідко, я читак, диви на неї, а?
Я, сука, Раптор 265, 250.
Заходиш буквально на пару секунд.
Стою з ним балакаю.
Но все ж таки дякую все одно тобі, зрозуміло. Блять, ну я.
Та не рідко.
Та в пизду.
Я ліг спати в першій годині.
Ні, ну останнім часом, да, останнім часом ти майже Ну, вчора ти заходив, а сьогодні заходиш. А чувак. Я ліг спати в першій годині, нормально, Тарас. Я ліг спати сьогодні. Цього достатньо. Погнали, блять, ось так от візьмемо, блять. Я ж кажу, я якось трохи все. Блін, тут є дрон. Але дрон не можна взяти чомусь зараз. Блін, дрон-оператор. А у мене питання, це FPV дрон або ні?
А що робив?
Що робив? Плакав сидів, блядь. Я хуйо знаю, та я нічого не робив. Що я робив? Пострімив, побомбив, зрозумів, що все параша, і пішов.
Ну ще яка-то техніка пиздує.
І все, більше ніяк. Хтось сказав, що там є якісь інші стрімерські платформи. Типу для українців, українська стрімерська платформа.
Охуеть, просто, блядь, перелет в голову.
Ніхуя не знайшов. Фіг його знає.
Снайпер где-то сидит там.
I don't know.
Ну, один подходил, короче, к хабу, я его завалил.
Коротше, життя бентежне.
Но еще есть сидит.
У мене останнім часом таке. Потрібно щось думати. Блядь, тут дими розкидали. Вони побігли далі, погнали далі, блядь.
Надо хаба просто подефать. Наша хаба продавит.
Хаб подефать. Мені лінь, хаб, дефати, я пішов далі пиздячитись, блядь. Питання, де вони? Наші зараз повинні вперед заходити. У мене є фугас, а в мене ніхуя немає.
Ладненько, пішла я вмиватися.
Танк вон заехал.
Да, добре, чувак.
У нас атака, да?
Давай. Якщо що, заходь.
На танке.
Бля, тут голосно трохи, sorry, блядь.
Можете трубы на Чарли фул пойти туда, отхуярить его?
Дума поробувати создати свій сервер по сампу.
Хуйня, іде, Тарасик каже одразу, ну. Нахуя ви робите, блядь, сервера по сампу у 2025 році, у мене питання, а? Що за...
Дачі.
Давай, бувай, чувак.
Тандем, у тебя танк мертвый, да?
Бля, там пехота вывалилась.
Понимаешь, я целую шахту, блядь,
Типу,
Пехота вывалилась.
10 назад секунду не было,
я не
Взорвал танк.
блядь, и побежал, а тут ты вылазишь, блядь.
розумію цю хуйню. Типу, якщо, ну, робіть краще вже GTA 5 сервера, ну як для мене, типу.
Сорян.
Серйозно.
Там анлак поднять меня будет ебануться.
Йдіть вперед з цим, блядь. Єбать. Йдіть вперед з прогресом, ёпта.
Та що в нас тут? У нас попереду лише один і справа є один. Потрібно обережно. Блять, у мене патронів ніхуя немає, йобаний ти рот. А чого в мене ніхуя нема? Я заспавнився там на фобі, де були патрони.
Самп це легенда.
Це легенда, але не в 2025 році.
На танке пехота. Там, где был танк.
Легенда легенда, але легенди теж, блядь, помирають, якщо так. На їх місце приходить щось інше, тому я ж кажу. Блядь, FPV. Це наша хуйня літає, наша хуйня літає. Блядь, хлопці, мені потрібні патрони. Хлоп, заєбісь, патрони є.
Что ты поймешь?
Да мали, да, надо кидати просто і все.
Дякую, дякую.
Тому я ж за це і кажу, типу, в чому сенс? Так, погнали. Ми начебто то захоплюємо, можна піти з правої сторони подивитися. Погнали далі. Жалко, що я нікого не бачу, курва, з технікою.
У нас на хабе, у нас на хабе.
Нас на хабі там вже щось є, ну це ладно, похуй.
На хабе, на хабе, на хабе.
Що наступне? Наступне десь зліва.
У нас, кстати, есть стройка на следующий хаб. А на соседнем хабе есть саплайка. Можно эти две объединить и поехать на следующую.
Єбать там хтось хуярить, блядь. Що, є хто-то тут?
Как тебе сквадной? Забирать саплайку?
Сейчас, подожди, я узнаю.
Нам бы за мостом просто поставить бы.
Блядь, ладно, так, блядь, там ми або пішки зараз пиздуємо, або я не їбу, що ми зараз робимо, це мінус. Короче, я ж кажу, хуй його, блядь.
Забирай.
Мене з кожним днем бомбить все сильніше і сильніше, якщо так.
Окей. Я ее забираю, тогда выгружаю отсюда патроны, еду на твой хаб, выгружаю оттуда стройку и патроны и едем с тобой ставиться, да?
Там і фіг його.
Да-да-да, забираешь меня, едем ставиться.
Окей, давай. Не умирай.
Бля, ми зараз через цей міст будемо бігти і нам пизда.
Да они там, сука, кислые все в чате, понял, они нихуя не отвечают.
Або ні.
Ну,
О, хтось пиздячить. Бля, там зліва хтось пиздячить, ёпта. Не видно звідки. Оп! Нормально.
Садитесь, садитесь, подвезу.
Идем, идем, идем.
Что по свои трубы хуярят.
чтоб не втыкал.
Мы первые, кто там сдохнем. Погнали. Так. Блять, а хули я не.
Еще место есть, давайте.
Бля, разминируйте там, пожалуйста, снайпера вы стоите, можете, пожалуйста, разминировать?
Что за хуйня? А хули я просто вишу десь, блядь? Віти. О, все заебись.
Чё поуходили? Еще место есть.
Прыгайте, прыгайте.
Еще место есть.
Кто-то едет.
Есть еще место, сідайте.
Нормально своє личное такси, ёпта, а? Погнали далі.
Да, життя бентежне, блядь, що я можу сказати.
Так, ну ладно, поехали.
Сопля вроде на том берегу.
Ой, остання путь, остання путь.
У нас на хабе.
Не вижу тут, ну.
Не надо, не надо,
Ебать, одного задавив.
Класс.
забей. Стягивайся к дороге.
Давай.
Я відчуваю, що нам зараз просто один тандем прилетить, блядь, по дорозі і все. Да, колись грав Тарас. Було таке. Ну, мені не дуже сильно подобалося все. Бля, все одно ще одне попередження. Ви що, ви єбануті, блядь?
Стой, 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 погоди.
Блядь, в пизду цей тікток, все нахуй, зараз закінчу.
Меня, подожди.
Зараз мене вб'ють і пішло це в сраку, коротше.
Я потом к дороге стянусь и всех заберу.
Зараз виходять обнови в 7 Days to Die. Блін, чому прикол, це дуже стара гра, але все одно вона якось, типу, працює далі.
Давай, падай на пулемет.
Так, ну ми плюс-мінус нормально їдемо, там подивимось зараз. Розби хочу прокачати далі. Що таке розби? Розби хочу прокачати далі, не зрозумів. Розбій. Не зрозумів нічого, як чесно, Тарас.
Давайте, давайте, ребят, быстрее.
Бля, мені цікаво, що з нами зараз буде, блядь. Ми повинні. В нас немає тут стройки, ніхуя немає, потрібно що. Опа!
Живем нормально, не боитесь.
Живем, живем, мужчины, живем.
Живем, живем! Де ми?
Розумій, суко, ми українці.
Нормально.
Не очкуй, блядь.
Ми йдемо по тебе.
Блядь, нам пизда.
Це наша земля.
Так, может, вас тут высажу, как думаете, чтобы так.
Чтоб не было братской могилы, надо.
Зайдете пешком?
Да.
Давайте, парни. Сейчас, пацаны, мы вас десь в посадке висадимо, не виходьте.
Та нормально, нормально, я вже.
Так, все, давай тут.
Все, давайте, мужчины, воюйте.
Бувайте, хлопці. Зараз їм буде пизда.
Давай.
Диви, диви, зараз.
Извини.
<laughs> А чи я сам їх в'їбу, а?
Так, а кто не вышел? Дикий металлист.
Та я краще знаю, доїду.
Да.
Можна, блядь, патрончики ще хотів взяти, сука.
Ладно.
Хуй з ними, ладно.
Ніж чужого втрата і так буде місце буде велике.
Сделай шоу. Шоу ти маєш на увазі? Та нікого немає, йопта. І бетерів нічого не їде їх. Оце теж цікаво. Не зрозуміло чому, ну ладно.
Не вижу.
Хлопці, хлопці, у вас патрони є? В Б. Беха, беха.
Давай, выполняй.
Ща, ща, ща. Там мне одна труба только есть, и все, надо еще одну взять.
О, дякую, до побачення.
Надо не прям в лоб поставиться. Давай чуть слева поставимся.
Все заєбісь, тепер в мене є дві труби, наскільки я зрозумів, блядь, так що заєбісь.
Давай, давай.
В районе там.
Я працюю ТСК в цій грі.
Дай мне фаертиму, пожалуйста.
Що? В цій грі такого немає, слава Богу.
Кило, дай фаертиму трону.
Я тобі так скажу. Тому життя бентежне. Бля, нам потрібно в ліву сторону, мені потрібно перебігти цю хуйню. Тому що, блядь, тут вже хуй.
Где-то бы вот тут вообще откинуться бы.
Да тут пиздец далеко.
Вот по альфе, не?
Йобана хуйня, блядь,
По альфе
А,
там може
охуенно было бы.
да.
одразу хуй. Ладно, в все одно потрібно перезапускати, тому що TikTok попередження дав.
Да. Можно даже
Хуй з ним.
Ти ігра всім.